Всіх вітаю! <clears throat> Сьогодні йдемо з вами до нашої хатини. Хочу показати вам, е, як я вже облаштувала останню кімнату, верніше їх дві, там ще сіни. Тут ось у мене <clears throat> знаряддя праці лежить. Все, що мені необхідно. Трішки стала тут облаштовувати е, квітник. Ну, це все хватаюсь за все потроху. Ну, йдемо в будинок. Тут ось такий секретний замочок у нас. <laughs> Так що можна зайти вільно. Е, Це ось сіни. Я так завісила тимчасово тюллю комору, е, тому що знайду якусь е, плотнішу, щільнішу тканину і повісю тут шторку вже справжню. Це так завісила тимчасово. Тут деякі речі вже я. Це в сінях ми <clears throat> знаходимося, вибачте. <clears throat> Деякі речі я тут уже старовинні познаходила. Це <clears throat> два сікачі. Е, Це ось таке корито дерев'яне, воно маленьке. Я забрала його е, в будинку мами моєї свахи. І <clears throat> сваха мені казала, що в цьому маленькому коритці ще її бабуся купала Леночку, мою невісточку. Ось так цікаво. Це ось такі, це два серпи, ще он в коморі є один серп. Це такий предмет лущили качани кукурузи. Я його теж залишила, він був в цьому будинку. Ось такі кирзові чоботи. Е, Я їх як витирала, вони такі цупкі, як у них ходили люди, я навіть уявити собі не можу. І це кошик такий, також забрала, сваха мені віддала. Ну, тут у мене в куточку ще стоять фарби, так як не все ще тут дофарбовано, і їх треба десь зберігати. Ось пофарбувала вхідні двері з цієї тильної сторони, з внутрішньої. Тут ось такий цікавий замок, але немає до нього ключа. Я приблизно уявляю, який повинен бути тут ключ у формі кочерги якоїсь, але його немає. І навряд чи хто може під, під, ну, зробити такий ключ. Так, ну далі йдемо у будинок. Тут ось двері, вони були оббиті таким дермантином, я так їх і залишила. Витирала, але, на жаль, вони гарно і не витерлися. Ну, це все в процесі ще буде вдосконалюватися. Е, нали, нали, як він, наличник називається. Я пофарбувала, він був пофарбований такою рижою фарбою, і двері також. Я його просто зверху пофарбувала морилкою, так зістарила, і все, і нічого більше їм не робила. Ось такі дверцята. Ну, проходимо у мою світлицю. <clears throat> Давайте почнемо. Ось на палиці я повісила на цій стіні. Ця стіна, стіна виявилась цегляною, і сюди дуже важко забивати гвозді. Я ось познаходила в будинку моєї мами такі хусточки і всі їх повісила сюди. Зараз у них уже ніхто не ходить. Ну, можливо, старенькі люди ходять, а ось такі хустинки вивісила. Так як килимка сюди ще ніякого я не придумала. Нижче спускаємось. Тут я поставила такий ослін і застелила його. Он там ще кружево, треба попідшивати його, я ще не підшила. Це коли вдень буде жарко, я прийду сюди, сяду і зроблю таку роботу. Так, ну, е, дійшла черга до буфета до мого. Ось так я його пофарбувала в такий колір. Звичайно, хочу сказати вам, я ще не натирала скло е, засобом для скла, тільки просто воно обмите. Оці чашечки тут стоять, це чашечки з цього будинку, голубу з блакитним ободочком лише я купила на O L X, а ці дві також тут були. І ось тут скло рідне на цій стороні. Ось також там стоять чашечки з аерографією, я вам їх показувала, вони також з цього будинку. Тут я їх і залишила. Тут ось е, такий глиняний, глиняний такий е, куманець. І ось це мені подарували на барахолки. Я вам також показувала в одному з своїх відео е, цей бокал. Він е, ємністю десь, мабуть, літрів на дві, і підняти його дуже важко. Я навіть не уявляю, як з нього пили пиво. Мабуть, він для пива. Далі ось такі фіраночки тут я повісила. Ці фіраночки вже такі новенькі, гарненькі. Це мені свекруха дала їх. Їх було дві, якраз тут два віконця, і я їх сюди повісила. Тут я нижче я думала, що тут зробити.
У цьому буфеті. Поки що лише помила і застелила таким тюлем тоненьким, можливо, потім чимсь повісю. Там у мене стоїть такий, такі старовинні банки цікавої форми. Виставила внизу. Ну, все це буде в процесі удосконалюватися. Там також поставила свої е, глиняні е, горшки, тому що в хаті я мало ними користуюся, вони тільки місце займають, то я їх вирішила сюди перенести. Далі тут ось на цій стіні ось такий годинничок. Це мені також віддала сваха, я його сюди прилаштувала. Потім зробила такий мисник із звичайної доски і повісила його на такі дві стрічечки, мотузочки, і виставила тут ось такі глиняні, глиняний посуд. Ви його всі бач, бачили у відео. Це такі ось горщики, ще й не всі перенесла з будинку. Тут внизу ось, не дуже гарно видно, тут внизу ось стоїть, стоять такі предмети старовини. Це рубель стоїть правіше і гребінка або чесало для того, щоб перед тим, як прясти, я так думаю, хоча не впевнена, використовували таке чесало. Тут ось стоїть така тумбочка, я її пофарбувала, я вам її показувала, я пофарбувала її у такий колір коричневий. Вона старенька. Ось такі дві пляшки чи вази, я не знаю, що це таке, вони зроблені з кераміки. Тут навіть на одній із них є клеймо, мабуть, не на цій. Не дуже видно зараз. А, ось на, на цій є. Але я не дивилася ще в інтернеті, що це за клеймо. Ось такі, таку поклала вишиту серветку, десь я її купила. Е, лампа газова. В цьому будинку і справді немає світла, то я, ну, вона не робоча, можливо, її треба туди вставити гніт, гніт по-українськи, фітіль.
Ось так я облаштувала. Ще хочу вам показати ось такий мисник. Звичайно, тут я застелила не ті серветки, які я хочу застелити. Я хочу застелити довгенькі із мережева, плетеного крючком вручну, але поки що в мене ще його немає. Тут виставила деякі тарілочки старенькі, деякі предмети, зверху ще нічого не поставила. І ось над дверима, як оберіг для цього будинку, я повісила ось тут таку віконку. На жаль, всі рушники, ті, які вишиті, вони довгі. Я знайшла ось такий коротенький, він не вишитий, він мальований, але дуже гарний, я його сюди прилаштувала. Ну, ось така, такий мій будиночок. Хочу ще показати, ось ряднинки постелила тут на долівці. Ось такі. Вони всі, звичайно, різної довжини, тому знайшла в себе ось таке покривало. Воно лежало без діла і тут застелила. Ой, у нас <laughs> до нас прийшов котик. Вони всі за мною сюди ходять. Котенята. Ось, ось котик прийшов. Кс-кс. Ось котик прийшов. Літом він завжди такий негарний, тому що він лахматий. <clears throat> І ось ще хочу показати вам. Тут я поставила стіл, не знаю, чи він тоді був, коли я показувала. Ось я так поставила радіолу стареньку, це також мені дала сваха із маминого будинку. Тумбочку таку прилаштувала сюди, пофарбувала її. І, звичайно, послухала, як ви мені радили поміняти місцями іконку із картиною. І ось я картину перевісила у цей куток, а ікону перевісила ось сюди, в цей куток. Трішки, можливо, та ні, наче рівно, можливо, й не рівно. Тут такий ось куточок прилаштувала, підсвічник. Ну, куточок, на куточок застелила такий тюль, він також був у цьому будинку, я його лише випрала гарненько, але треба сюди щось інше. Як знайду, поміняю. Також є тут іще ось сліди від гвіздочків, я їх ще не, не замазала, тому що були дітки в мене в гостях цілий тиждень і Я проводила час з дітьми і тут нічого фактично не робила такого. Ну, ось так, нічого не змінилося. Лише <laughs> принесла подушку з хати, тому що інколи діти тут відпочивали. Ось така, не знаю, чи я вам показувала, така вишита накидка на телевізор. Це вишивала моя мама. Потім уже з часом її не, нею не користувалися, бо ніхто вже телевізор не завішував. Накидочку я забрала і ось так сюди її повісила. Ну, кицька там стрибає. Ось наволочку наділа. О, ну, звісно, кицька вже тут пострибала. Ти чого шкоду зробив? Ось наволочку я вам показувала, це мені також Ксюшка її подарувала. Подушка, можливо, не геть підходить до цієї наволочки по величині, але поки що буде так. Ну, ось так. Я вам дякую всім за увагу, всім бажаю тихого, мирного дня. Хочу подякувати нашим З С У за те, що ми сьогодні проснулися, побачили сонечко і можемо жити повноцінним життям. А хтось за це, за наш сонячний ранок віддав життя. Вам всім дякую. Хочу попросити, якщо хтось дивиться моє відео, підпишіться, вам не важко, а мені приємно. І тим більше мені дуже багато ще треба тут вкладати коштів на те, щоб пофарбувати мою хатину зверху. Тому хочеться якусь заробити копійку. Вона ніколи не лишня. І на, пустити її на добру справу. Я вважаю, що я роблю добру справу. Ну, ось на цьому хочу закінчити своє відео. Дякую всім, що подивилися. Дякую за терпіння. Дякую вам за підписки, за вподобайки і до нових зустрічей.